Джозеф Редьярд Кіплінг «Іф» в перекладі Василя Стуса «Лист до сина». Коли ти бережеш залізний спокій всупір загальній паніці й клятьбі, коли наперекір хулі жорстокій, між невірів ти віриш сам собі, коли ти вмієш ждати без утоми, обмовлений не станеш брехуном, ошуканий не піддаєшся злому і власним не хизуєшся добром. Коли тебе не порабують мрії, в кормигу дум свій дух тебе не дасть, коли ти знаєш, що за лицедії облуда щастя і машкара нещасть, коли ти годен правди пильнувати, з якою вже зискують махлярі, розбитий витвір знову доробляти, хоча начиння геть уже старі. Коли ти можеш всі свої надбання поставити на кін, аби за мить проциндрити без жалю й дорікання, адже тебе поразка не страшить. Коли змертвілі нерви, думи й тіло ти можеш знову кидати у бій, коли триматися немає сили і тільки воля владно каже «стій». Коли в юрбі шляхетності не губиш, а бувши з королями простоти, коли ні друг, ні враг, котрого любиш, нічим тобі не зможе дорікти. Коли ти знаєш ціну щохвилини, коли від неї геть усе береш, тоді я певен, ти єси людина, і землю всю своєю назовеш.